Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому Українські сокиряни. Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців під час війни. Українців, які люблять подумати. А саме думаючі українці, на моє переконання, витягнуть цю страшну війну. Я вітаю пана Анна. Він у нас перший привітав сьогодні мене в чаті. Дякую за вітання. Дякую за дві вподобайки. І помаленько, як адвокати розводять, питає пан Ан. Ну, давайте ми перейдемо до основної теми стріму. Але перед тим, як викласти основну тему стріму, я прошу усіх підписуватись на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки помаленьку йдуть, помаленько, але йдуть. Це непогана тенденція. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами. Тому що, скажу чесно, канал працює і виживає, і я теж працюю і виживаю тільки за допомогою донатів, які українці мені присилають. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Зранку я вже виклав 3 відео в основній сітці каналу. Хто хоче, зайдіть на основну сітку каналу і подивіться. Ну і поїхали по основній темі стріму. Ви знаєте, є така річ, як розводілово. І от Україна перетворилася в країну, де синонім слова держава тире це розводілово. У нас розводілово це вже на рівні держави. Раніше розводили, розводняками займались аферисти. Як хтось там з аферистів був такий, як Мавроді, МММ, чи в Україні були люди теж, які створювали тут МММ. До речі, Гордон працював у Мавроді в МММ, да? Нинішній Гордон, самий чесний Гордон України. Да? От, то їх називали мега-аферистами, аферистами. А зараз розводняк – це вже на рівні державної політики. Ну і от подивіться, скільки за останні 2 неділі було відео, де показували самі страшні наслідки, що будуть для українців, для українських чоловіків після 16-18 липня. Це коли спливає термін оновлення в даних ТЦК.
І хто тільки не говорив, блогери, чиновники, депутати, громадські діячі, адвокати, і всі вони казали, все, смертна кара після 16-18, встигайте, ламайте двері в ТЦК, ламайте, стійте, не спіть, штрафи, ТЦК буде все конфісковувати, все забирати. Ну і, звичайно, всі заробляли на цьому якусь копійку або політичний капітал. А деякі самі хитрі, такі як Сергій Гула, адвокат відомий, заробив і політичний капітал, і копійку. А кого розводять? Ну, ага, тепер панан каже, як розводять. А перед тим, як розводять, так ми ж запитаємо, кого розводять. А розводять простих українців. Правильно? Синонім державної політики – це розводняк простих українців. І всі розводять. Всі розводять. Всі розводять, навіть адвокати розводять. А як? А тепер вернемося ще раз до основної теми стріму. Конкретно, що нам обіцяють усі чиновники, блогери, урядовці, правозахисники, адвокати? Вони обіцяють нам, що хто не встигне до 16, до 19, до 16, 18 липня оновити свої дані в ТЦК чи в ЦНАПах, буде страшно покараний. Штрафи від 17 до 25 тисяч, значить, забиратимуть автомобілі, карточки, рахунки будуть блокувати і т.д. т.п. І показували велетенські черги в ЦНАПах, велетенські черги під військкоматами. Ну, там, де я живу, мені сказали, черги під ТЦК займали з 6 ранку. А в ЦНАПі люди сиділи в таку спеку 38-40 по 3 доби. Ну, не по 3 доби, а по 3 дня приходили, займали чергу і цілими днями сиділи. Тому що то світла не було, то то, то все. В результаті розводілово номер 1. Розводілово номер 1 до 16-18 липня. Іди в ЦНАП і все там буде нормально. Правильно? Людина моя знайома, це не інсайдерська інформація, це я просто передаю те, що сказав мій знайомий. Мені прямо в очі. В ЦНАПі він 3 доби був. 3 доби приїжджав з села в ЦНАП. Уявляєте, кожен день по цій жарі стареньким жигуликом він пиляє в райцентр в ЦНАП. В райцентрі він сидить в ЦНАПі добу, другу, третю. На третю добу він отримує що?
Довідку, в якій написано, така-то людина відвідала ЦНАП, стосовно облікових даних, в базі його даних не виявлено, вам потрібно пройти в ТЦК. Все. Начепи собі таку довідку з ЦНАПа на лоба і ходи. Показуй всім ТЦКшникам, патрулям, поліцаям. Ну і що вони зроблять тобі з такою довідочкою на лобі? Загребуть в бусика. Це перше розводілово. Ти прийди в ЦНАП, все, ти оновив дані. А при чому тут база? От ніхто ж не задається питання, при чому тут база? Ти прийшов вже оновлювати свої дані, ти приносиш в ЦНАП паспорт, документи, приносиш військовий квиток. Все, беріть мене, реєструйте, я оновився, ці дані передавайте в ТЦК і все. Ніхто ж не думає, що це розводілово. Страшне розводілово. Ніхто не думає, так? Ти ж прийшов оновляти дані, тобі, вибачте, до лампочки, що там в ТЦК коїться. Є твої дані, втратили вони, чи підтерлися твоїми даними тим папірцем. Тебе це не хвилює. Ти прийшов в ЦНАП оновити дані. Ти показав їм довідку, що ти проживаєш по такому-то адресу, домову книгу, показав свій паспорт, військовий квиток. Все, оновляйте мої дані. Я прийшов, я нікуди не втік, я там живу і буду жити. А те, що вони кажуть, а в базі вас немає, йдіть в ТЦК, це розводілово. Та це до лампочки ходити в ТЦК. Ти прийшов один раз в ЦНАП, тобі не обновили дані. До побачення. І про це ніхто не каже. Всі вірять ЦНАПу, так? Розводілово номер один. Друге розводілово. Ще ефективніше. До речі, ТЦК і адвокати час, я не кажу, є у нас незалежні адвокати, але їх дуже мало. Адвокатура – це система, така сама, як поліція, як прокуратура. Адвокатура – це теж система. І адвокати тісно співпрацюють з правоохоронними органами, а зараз адвокати тісно співпрацюють з ТЦК. Співпрацюють тісно тому, що ті і ті заробляють на війні страшне бабло і косять разом. І звалюють один на одного, якщо потрібно, вину. Все. Ви не подумали, що ТЦКшники зв'язані не тільки з поліцаями, але й з адвокати зв'язані не тільки з поліцаями, але й з ТЦКшниками. Ну, якщо ви не подумали, ви наївна людина. Тому що поліція, ТЦК, адвокати косять страшне бабло на війні. І розводняк від адвокатів, в тому числі від адвоката Сережі Гули, який вам розказує все про мобілізацію, по закону, але чомусь не каже один факт, в тому числі всі інші блогери, інші правозахисники.
Ну, про чиновників, депутатів я не кажу, їм не вигідно вам це казати. Подивіться, в чому суть справи. Після 16-18 липня незрозуміло, чому після 16-го, якщо термін закінчиться 18-го. Значить, ви, якщо не оновили дані, будете оштрафовані в адміністративному порядку ТЦКшниками. Штраф від 17 до 25 тисяч. Автомобіль, значить, можуть забрати, можуть вас блокувати картки, рахунки в банках, т.д. т.п. Питання, як ТЦК це зробить? От вас лякали цим, ви стояли в чергах, в ЦНАПах, в ТЦК, вас лякали цим, а ви взяли, хтось і не встиг. Тепер боїться, як заяць, мене оштрафують, мене з світу живуть. Скажіть, як ТЦКшники будуть вас штрафувати? Як вони будуть виписувати адмінпротокол? На підставі чого? Що ви не з'явилися в ЦНАП? А якщо ви з'явилися в ЦНАП, відмітились, а вони ваші документи втратили. І ви кажете, я був в ЦНАПі або був в ТЦК, а мої документи втрачені. Та що, штраф? Ну давайте так юридично, як вони будуть доводити, що вас не було? Тепер ще є такий закон форс-мажору. Форс-мажорних обставин непереборної сили. Вас 2 місяці не було вдома. Ви були на другому краю України і не могли відмітитись фізично, тому що була непереборна сила. Ви не могли 2 місяці доїхати додому до певних обставин. Все. Непереборна сила. Ви хворіли ці 2 місяці. От я, наприклад, 2 місяці хворію, з хати не виходжу. Є таке поняття, як форс-мажор. Якщо ви довели форс-мажором, що за 2 місяці ви не встигли об'єктивно оновити свої дані, як вони вас будуть штрафувати? Скажіть, будь ласка. І саме головне, про що мовчать усі наші розводілові, блогери, правозахисники, адвокати, які на війні нажили політичний капітал і добрячу копійку. Вони мовчать про те, що ТЦК для того, щоб після 18 липня вас штрафувати, забрати автомобіль, блокувати картки, блокувати ваші права водійські. Їм потрібно для складання адмінпротоколу зібрати пакет документів. Не просто написали лівою рукою адмінпротокол і направили в суд. А їм потрібно довести, що ви взагалі не перебували на обліку.
Увага! Ви взагалі не перебували на обліку. От як ви ніколи не перебували на обліку в ТЦК по місцю проживання, тоді ви можете бути оштрафовані. А якщо ви перебували на обліку і ваша картка є в військкоматі, що? Ви тоді не ухилянт. Ви просто в силу об'єктивних причин, форс-мажорних, не змогли прийти вчасно відмітитись. Або хворіли, або були далеко від місця проживання, фізично не могли доїхати, або дуже багато є причин невідворотньої сили, форс-мажору. Все. Чому ж вам це не кажуть блогери? Чому не кажуть правозахисники? Чому не кажуть адвокат Сергій Гула? Чому вам не кажуть? Правильно, тому що невигідно. Тому що я вам скажу чесно, більшість правозахисників, більшість адвокатів, більшість поліцаїв, ТЦКшників пов'язані, міцно пов'язані одною річчю – це грошовою купюрою, баблом. Вони разом косять баблом, а людям для того, щоб показати, що вони порізь і один проти одного виступають, вас захищають, вас розводять. Так як оце розводілово коронне, вас покарають штрафом. А для штрафа їм же треба зібрати документи і довести, що ви взагалі ніколи не стояли на обліку. Все, тоді штраф. Вам про це не кажуть. Коротше кажучи, любі друзі, черговий розводняк від держави, черговий розводняк від блогерів, черговий розводняк від ТЦКшників, адвокатів, поліцаїв, від всіх. Тому що запам'ятайте, прості українці, робітників, селян, інтелігентів українських посилають на вірну смерть. Робітники, селяни, інтелігенти працюють, платять податки, скидають донати кожен день на ЗСУ. І їх же розводять. Розводять. Розумієте? В чому страшна система зараз українська? Розводняк простих беззахисних українців – це синонім слова «держава». Закінчив, дорогі мої, стрім, відпрацював чесно 15 хвилин. Вибачайте, міг би ще поговорити, хворію важко. Тому я дуже попрошу усіх підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Дякую за стрім і низький уклін усім, хто допомагав і зможе допомогти мені донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку. І дякую друзям, дякую Саші, дякую Петі Васильєву, мудрі цитати, Алексу і іншим людям, які дивилися цей стрім.
До зустрічі, любі друзі. Гарного, спокійного вам дня.